Всім привіт! Сьогодні відео вишивки вам не записувала, а хочу показати, чим я сьогодні займаюсь. Грудень місяць у мене буде ось така робота. Це ялинкова прикраса із фетру. Всередині в неї синтепон, вишита з обох боків. Ось такі квіточки, обшита петельним швом, який я вам уже показувала. І, що цікаво буде, її можна прати у мішечку, як ви перете різний дріб'язок у машинці. Ось так. Тому вона легенько переться і завжди буде чистенька. Ось така ялинкова прикраса. Їх можна вишивати різного кольору, з різними квіточками. До чого я це кажу? Тому що я приймаю на них замовлення. Така іграшка коштує 150 гривень. Ось так. З різного кольору фетру. Поки що на сьогодні в мене залишились ось такі кольори. З понеділка в мене будуть різнокольорові шматочки фетру. І з одного ось такого шматочка виходить дві іграшки. Ось так. Зараз я роблю, покажу вам ще одну червоненьку, але з іншими квіточками. І будуть дві іграшки сині. Одну я вже почала, бачите, тут сніжинка. Сьогодні у мене ще одненька буде. Тому думайте, місяць пролетить швидко, новий рік прийде швидко. Кому подобається, пишіть мені. Ось така краса виходить. Дуже гарна і яскрава.